Усім привіт! Сьогодні ми розберемо, з якими питаннями найчастіше всього звертаються працівники до нашого кол-центру та як треба діяти в різних складних ситуаціях. З вами Альона, це ютуб канал Personnel Service, і сьогодні у мене в гостях е, представник Personnel Service Анастасія. А чим Анастасія займається, вона нам зараз і розповість.
Всім привіт! Я є тією самою людиною, яка відповідає вам, коли ви хочете е, розказати про своє питання, проблему або ще якусь ситуацію, яку не можете вирішити самі.
Я дзвоню така, і, алло, чому в моїй квартирі два чоловіка е, незнайомих?
Ну, майже так. Бувають різні ситуації, е, дуже багато цікавих. А це не завжди прямий якийсь дзвінок від людини, яка не може вирішити своє питання. Можливо, вона сказала про це своєму рекрутеру, бо вона з ним вже спілкувалась, і рекрутер вже передав цю інформацію мені. Надалі по ситуації.
З якими питаннями найчастіше люди звертаються?
Ну, є, скажімо так, топ якихось питань. Найчастіше вони зв'язані з якимось браком комунікації зі сторони координатора, найчастіше. Бо, можливо, людина зателефонувала або написала, вона їде, вона вже готова, але не отримала якоїсь точної інформації. Це може бути з різних причин, тому я це виясняю. А друга найчастіша ситуація – це якісь проблеми на житлі. Вони можуть бути абсолютно різного характеру.
А з житлом які проблеми бувають?
Вони бувають дуже різного характеру, як я вже казала, тому що проблеми на житлі, вони починаються від того, що людина, наприклад, не може зайти на житло, <laughs> бо вона просто не знає коду від домофону. Може бути різне. А це може бути якась проблема, яка зв'язана з тим, що на житлі немає місця, немає подушки, немає одіяла, такого плану.
Угу.
Це може бути проблема з сусідами, тобто з тими людьми, які вже там проживають, бо конфлікти можуть.
Угу. Тобто, якщо, угу. Якщо бісить мене моя сусідка, я можу тобі позвонити і така: алло, можете щось зробити з цим?
Можна, я, я, якщо це якась проблема, яка заважає тобі, то, звичайно, можна.
Тобто такими найголовнішими питаннями, теж зв'язаним з людьми, займаються координатори. І чи багато, наприклад, на одного е, кор- координатора е, припадає працівників?
Досить багато, тому що важливо розуміти, що звернень багато з приводу комунікації з координатором саме тому, що координатор – це головна, скажімо так, людина, е, для працівника, тому що він є її зв'язком з, зі всією агенцією. А координатор один, максимум їх кілька, е, і людей, працівників у нього можуть бути сотні.
Угу. Угу.
Тому і звернень дуже багато, і дуже багато якихось питань, на які людина може не отримати відповіді, е, так швидко, як вона цього хоче.
Ну, просто через те.
Тому вона може звернутися до мене, і вже моя задача вияснити, чи дійсно десь був факт того, що координатор, е, не отримав, е, скажімо так, е, цього самого звернення від людини, воно десь загубилось.
Угу. Угу.
Чи дійсно координатор, як звичайна людина, сам забув <laughs> відповісти? Ну, таке теж буває.
І ще також на рахунок координаторів, якщо ми вже про це говоримо, то чи мають вони якийсь графік, щоб люди знали, що вони е, впевнено можуть позвонити о такій-то там годині?
Звичайно, координатор, як кожен працівник агенції, має свій графік, він п'ять днів на тиждень робочих складається, у нього є вихідні. А, але, ну, звісно, координатор дуже опікується людьми, і він може відповісти і поза своїми робочими годинами. Працівникам агенції теж потрібно розуміти, що координатор не може бути з ними на зв'язку двадцять чотири години на добу.
Угу. То о котрій приблизно можна? Десь з десятої до вісімнадцятої.
Ну, десь можете собі представити якийсь офісний графік, коли, е, і сам координатор може вирішити питання людини, бо у нього є, е, ноутбук, у нього є телефон, е, він може скомунікувати, е, з різними відділами агенції.
Мгм. Мгм.
І, ну, можете собі уявити, що це десь приблизно з восьмої ранку там, до шостої години вечора.
Тобто не о третій вночі.
Ну, а третій вночі не варто.
Окей. А ви не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. А було щось таке, що люди дійсно телефонували вночі, наприклад?
Так, дійсно, можу навіть навести приклад, е, тому що до мене звернулась, е, людина, працівниця одного з складів, е, де ми надаємо роботу, з таким питанням, чому координатор, під час її нічної зміни цієї працівниці не відреагував на її прохання відвести її додому, тому що їй стало зле.
Мгм.
А, Тому у мене є така задача навіть е, не просто прийняти скаргу, а ще й пояснити людині, що в обов'язки координатора зовсім не входить е, просто реагувати на кожне її прохання і бути їй, скажімо так, е, нянькою.
Угу. Тобто тоді зі сторони, наприклад, працівника, е, мені здається, що краще було б відразу пояснити їм всі правила. Тобто, е, коли вони приїжджають сюди на роботу, сказати, що о третій, будь ласка, не дзвоніть, бо я людина, там, е, я розумію, що у вас нічні зміни, ми всі з розумінням, але, будь ласка, там, ну, якісь правила.
Так, є й таке, бо ми покладаємось на якесь логічне мислення, на якусь логіку в цьому, але не завжди люди правильно можуть зрозуміти а, фразу по типу «координатор буде вашим опікуном на цьому проєкті», бо д- слово «опікун» кожен може, кожен може розуміти по-своєму, скажімо так.
Угу. Мгм. Чудово. Тоді ми сьогодні стільки говоримо про е, координаторів, що, мабуть, наступне відео е, ми знімемо саме з ним. Чи були якісь несподівані звернення?
Ну, було досить багато таких цікавих звернень. А, можу пригадати таку історію, яка була, скажімо так, з несподіваним фіналом саме для мене. А, бо звернувся рекрутер з а, проблемою свого ж кандидата, який зараз працює у нас на одному з е, закладів. Е, у цього кандидата була, скажімо так, така загальна скарга. Е, не зовсім зрозуміло, на що саме, бо скарга була і на якісь умови на житлі, і на взагалі співпрацю з агенцією. І тому я вирішила просто зателефонувати до нього сама і вияснити з ним, в чому саме полягає ситуація.
Мгм.
А в ході цього вияснення, а, мені стало зрозуміло, що а, там склалася така ситуація, що цей кандидат приїхав на роботу разом зі своєю жінкою. А, все дуже добре, вони працюють, а, але, ну, не знаю, з яких причин його жінка сама звернулася до координаторів, е, агенції, а, з проханням переселити її, тому що вона більше не могла знаходитись разом зі своїм чоловіком, бо в них там щось, якась ситуація була.
Мгм. Мгм.
А, ну, координатори відреагували на це прохання і, звісно, її відселили. А вся скарга полягала від цього чоловіка в тому, що він дуже просив повернути його жінку назад, бо агенція зруйнувала його сім'ю, <laughs> з його е, слів.
Ага.
Е, я досить розгубилась, не знала, як в- як на це реагувати і чим я саме можу допомогти. <laughs> Ну і саме це я пояснила людині, що ми не можемо займатися там лагодженням чиїхось стосунків, але, ну, це був досить такий неочікуваний для мене випадок.
Мгм. Я б не знаю, як я повела на твоєму місці, можливо, принесла б е, заяву на розлучення, <laughs> щоб уже абсолютно точно вирішити цю ситуацію.
Можливо, все.
Мгм.
Можливо, все. В цій праці, коли ти співпрацюєш з різними людьми, ситуації бувають досить цікаві.
Досить цікаві і досить різні, ну. Ти ж найпоширенішою е, проблемою, як я чула, е, бувають проблеми з житлом у працівників.
Мгм.
Чи в Personnel Service таке є, і як це можна вирішити, якщо так?
Якихось, скажімо так, саме проблем, ну, їх немає, бо є просто окремі випадки, є якісь ситуації, які можна вирішити. Бо, е, ну, звичайно, ми приймаємо людей на роботу е, з умови надання житла. І можуть бути різні звернення з якихось приводів, які стосуються саме житла. Можливо, е, десь чогось бракує. Ну, звичайно, про це люди говорять, е, чогось, що агенція може надати. Наприклад, якась побутова техніка, е, ті ж самі, там, не знаю, подушки, одіяла, а, в такому плані.
Мгм.
Або е, людей просто не влаштовує жити в умовах, коли окрім них ще хтось знаходиться в цій квартирі, в цьому хостелі, в їх кімнаті, бо не всі кімнати е, розраховані на проживання там кожної окремої людини, там, по одному, по двоє.
Мгм.
Е, всі питання зазвичай вирішуються просто або е, щось десь е, після звернення людини е, замінюється, ремонтується, додається, або людям пропонуються інші варіанти, а, можливо, варіанти, які будуть е, за якусь незначну доплату, але будуть гарантувати їм е, кращі умови, віп-умови, як це називається, і е, такі, де вони зможуть е, собі все облаштувати, як їм буде зручно.
Мгм. Тобто будь-яка проблема, якщо це проблема дійсно, вона вирішується.
Мгм. Так, це я їх е, рахую як ситуації, які просто потрібно вирішити.
М. Мгм.
Е, потрібно вияснити, чи дійсно це є проблемою, скажімо так.
Мгм.
Чи часто звертаються взагалі з такою проблемою там затримки зарплатні?
М, я би не сказала, що дуже часто. Ці звернення бувають, бо, ну, звісно, банківська система <laughs> може десь дати якийсь технічний збій або, ну, якісь інші причини.
Мгм.
Ці звернення бувають, але вони не в топі.
Мгм. Тобто поодинокі там якісь. Наступне питання. Моя подруга каже, що я їй не віддала е, її помаду. І чи я можу з цим питанням звернутися до тебе? Тобто з таким більш особистим, аніж зв'язаним з роботою.
Ну, такі питання також бувають. Я не можу комусь, скажімо так, сказати, не звертатись за такими питаннями.
Мгм.
Але, ну, потрібно в такому разі розуміти, що не на всі проблеми може повпливати саме агенція, яка надає роботу.
Мгм.
Тобто всі питання, які зв'язані з умовами е, саме праці, з житлом, так як агенція надає житло, з якоюсь комунікацією робочою, ну, звичайно, ці питання виясняються і вирішуються. Якісь, скажімо так, внутрішні конфлікти, вони також присутні, бо люди працюють в якомусь колективі, люди, скажімо так, проживають на житлі теж в колективі, бо, ну, скажімо так, так воно є.
Мгм.
І ці проблеми дуже важкі для якогось вияснення або вирішення, бо ми робимо акцент на тому, на тому, що кожна доросла людина може вирішити якісь питання, які не стосуються саме роботи і агенції в цілому, самостійно. Але, ну, дійсно, якщо вже, скажімо так, назріває якийсь конфлікт дуже гучний, на, наприклад, на якомусь хостелі або квартирі, де живуть наші працівники, ну, агенція зазвичай в курсі цього. Бо люди звертаються, можливо, не до мене саме, але до своїх, скажімо так, рекрутерів, координаторів, тих, хто їх привів на цю роботу і веде їх роботу надалі.
Мгм.
Ми можемо якось посприяти в тому, щоб люди, скажімо так, розійшлися по інші сторони, так.
Мирно. Мгм.
Бо, ну, дійсно існують правила,
Мгм.
на кожній роботі існують якісь правила, на кожному житлі існують правила проживання, яких люди повинні притримуватись.
Бо е, ми не можемо вирішувати кожне питання, кожний конфлікт людини, влізати в якісь стосунки між людьми, але ну, дійсно це буває, ми працюємо з людьми, ми це розуміємо, а, але для того придумані правила проживання. Ну, тобто доросла людина повинна розуміти і повинна бути усвідомлена і ознайомлена е, з тим, що на житлі, наприклад, не можна а, курити, не можна там приводити якісь компанії своїх друзів, бо ви живете не окремо і не на власному житлі.
Угу. Угу.
Не можна там не прибирати за собою. І хоч це здається якоюсь такою а, дуже логічною і не дуже а, важливою такою мілкою проблемою, але, ну, дійсно, інколи приходиться людям нагадувати про те, що а, правил потрібно дотримуватись.
Угу. Отже, з висновку, е, якщо є якісь е, конкретні серйозні проблеми, можна звернутися до вас, до тебе особисто, Анастасія, і ти їх зможеш вирішити.
Так, зможу вирішити або підсказати, як діяти в цій ситуації.
Мгм. А як діяти?
Мгм.
Клас. Тоді дуже дякую тобі за це інтерв'ю. Ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. І це був YouTube канал Personnel Service. До нових зустрічей!